Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Ісус Христос, вірний свідок і первородний з мертвих, йому слава і влада на віки вічні.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу підійшли деякі з садукеїв, які стверджували, що немає воскресіння, та й запитали Ісуса, кажучи: Учителю, Мойсей записав нам, що якби в якогось помер брат, котрий мав дружину і помер бездітний, то нехай його брат візьме її за дружину та збудить потомство для свого брата. Отже, було сім братів. Перший узяв дружину і помер бездітним, і другий, і третій узяв її, і так само всі семеро, жодний не залишив дітей, усі померли. Останньою померла і жінка. Тож ця жінка у воскресінні котрому з них буде дружиною, бо ж семеро мали її за дружину. Ісус же сказав їм: Сини цього віку женяться і виходять заміж. А ті, які будуть гідні досягнути того віку і воскреснуть з мертвих, не женяться і не виходять заміж, адже вони більше вмерти не можуть, оскільки є рівні ангелам, є Божими синами, будучи синами Воскресіння. А що мертві воскресають, то й Мойсей виявив біля куща, коли назвав Господа Богом Авраама і Богом Ісаака і Богом Якова. Бог же не є Богом мертвих, а живих, адже для Нього всі живуть. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дайте мені кресло. Тут збоку постав, хай я сяду. Дорогі любі в Христі, брати і сестри, кохані наші парафіяни, улюблені Божі діти. Важке запитання сьогодні Ісус отримує від садукеїв, отримує від євреїв. Очевидно, багато є коментарів, пояснень цього Божого Слова. Хочемо сьогодні звернути увагу на таку справу, яка завершує сьогоднішній уривок Євангелія, останній, останнє речення. Мойсей, коли був перед палаючим кущем, ми пам'ятаємо цю історію, коли він мав піти визволити Ізраїля від фараона, провадити людей до обіцяної землі, він зустрівся з Богом на горі, де Господь йому сказав: зніми сандалі, розуйся, босим іди до мене, тому що тут земля свята. І він тоді називає Бога Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. І це вже відтоді, багато сотень років перед тим, поки мав прийти на світ Божий Син, народитися в Віфлеємі. Ісус Христос, коли мав прийняти вже людську природу. Вже втоді Мойсей пояснив цілому людові і навіть сьогодні нам, що Бог є Богом живих. Очевидно, ми, коли дивимося на ситуацію смерті, коли є свідками похорону, учасниками похорону, ми дуже важко можемо по-людськи це собі зрозуміти, збагнути, переступити через це. Але потрібно мати цю таку, знаєте, Божу логіку біблійну, що Господь, котрий сотворив життя і котрий є життям сам в собі, не може бути Богом мертвих. Щоб це пояснити, треба ще віднестися до е, таких мінімум двох ситуацій біблійних, де Ісус на смерть каже, що це є сон, а на гріх каже, що це є смерть. Наприклад, до фарисеїв Ісус говорить: ви побіляні гроби, тому що вони грішили, робили неправду, жили не в справедливості. І гріх Ісус називає смертю. А коли помер Лазар, його друг, приятель, Коли він пішов до гробу Лазаря, йому сповістили раніше, що Лазар помер. Він ще, коли був хворий, Ісус сказав: зачекаємо, побудемо тут. І після чотирьох днів пішов до Марії Марти, до Витанії. І учням своїм сказав такі слова: наш брат заснув, підемо його розбудимо. Тому що в Бога є інший погляд, або навпаки, Бог правильно розуміє і бачить, а ми по-іншому це сприймаємо. І цей діалог Марти, Марії з Ісусом, коли сестра Лазаря приходить і каже: коли би ти був тут, мій брат би не вмер. Він запитує: чи ти віриш, що я є Воскресінням, твій брат воскресне? Може, це буде дуже далеке порівняння, не теологічне взагалі, не біблійне, але так по-простому, щоб ми зрозуміли. Може, один-два приклади. Маємо пшеницю, зерно, яке росте на полі, потім його мелять на муку, потім цю муку з неї роблять хліб, ми його споживаємо. І ми кажемо, що це хліб і зерно хліб, і мука хліб, і цей на столі спечене тісто вже теж хліб. Це все є те саме зерно, це все є те сама пшениця, тільки міняє свою, свій вигляд, свій якийсь, не знаю, як це правильно сказати словами, єство не міняється, але, але якась постать змінюється. Змінюється постать. Наприклад, дерево росте. Ми бачимо, що з дерева роблять ікони, лавки, які служать в костьолі, хрест дерев'яний є, кленчники, роблять шафи, ліжка, столи. І це дерево завжди є деревом, тільки воно має інший вигляд. Людина завжди є живою. Різниця між нами і Богом є тільки така, що Бог є вічний, а ми безсмертні. Вічний Бог – це такий, котрий не має початку і кінця. Безсмертний – це щось в даний момент появилось, але вже ніколи не може закінчитись. І наша подібність є з Богом тільки в безсмертності.
Ми навіть коли живемо на світі, дозріваємо, ростемо, з великою повагою, треба сказати, старіємо трошки. Ми є ті самі люди, ця сама особа. Але після багатьох років можемо так змінитись, як ця мука на хліб, що нас можуть не впізнати. Може таке бути. Можливо, хтось з вас пережив таку ситуацію в житті. Очевидно, щоб не було, що ксьондз розказує всі секрети, всі тайни, але якось не хочу придумувати різних речей, і тому нашу пані вчительку, ксьондзову маму, перепрошую за живий приклад. Зустрілися ми в нашому домі, монастирі, священник з Німиринець, отець Віктор, була пані Оксана в нас вдома, допомагала там якийсь чай їм зробити після похоронів солдата в Зарудинцях. Хотіли ми якось трошки його пригостити, священника, щоб він нас провідав. І розмова імості, дружини священника з пані Оксаною. Не бачилися більше двадцяти років, не знаю скільки, більше з гаком. І розказує ця імость, матушка, каже, прийшла пані Оксана, колись там десь вони побачились, і була з донечкою. І каже ця імость, матушка, каже, дивлюся на цю дитину і думаю, звідки я тебе знаю? Звідки я тебе знаю? І потім дивлюся, каже на пані Оксану і питається, це ти, Оксанка, ми ж з тобою знайомі стільки часу. Помінялась, стала гарніша, молодша, розумніша, так? Помінялась людина. Разом зустрічалися багато разів, десь там жили, студенти. Пройшли роки, і якби не дитина, не впізнала би. Але ця сама людина, та сама людина, так? Наш коханий отець Олександр Пробощ на Зелене свята прийшов і всі питають, що за ксьондз? Може, десь замінили, приїхав, може, десь поїхав на другу парафію в білій сутанні, так, не впізнали. Два-три роки, чи скільки там з бородою, і, і тут сюрприз. Чому такі приклади, кохані? Бо і перше читання сьогодні, і Євангелія, вони так дуже тісно пов'язані з собою. Відомо, друге читання Святого Павла теж є дуже важливе, бо там розказується про Слово Боже, яке воно є діяльне, що Слово Боже є саме в собі навіть молитвою, надією, є вічною втіхою. Але теж звернемо увагу на перше читання, яке нам прочитав наш лектор, пан Тадеуш, про смерть семи братів.
Чому вони так безстрашно, відважно, сміливо підходили до цього моменту смерті, віддання життя? Бо смерть може бути перекресленням цього світу, смерть може бути програшем для когось, а для когось це може бути перехід, може бути поріг до вічності. І ці діти, так треба їх назвати, які розмовляють з володарем цього світу, з царем, кажуть йому: ми все це отримали від Бога, наше життя теж від Бога. І навіть цей один, про якого ми читали, цей четвертий, який каже: я маю все від Бога, язик мій від Бога, і для того я не піклуюсь про це. Так, є Бог, який про це піклується, і Він мені це все віддасть. Тому підхід наш до смерті, як людей віруючих. Ці люди, треба зазначити, вони не були християнами. Тоді ще не було Ісуса Христа на цьому світі, на землі. Але ця віра в Бога, вона не була чимось іншим, як справді практично християнська. І тому, коли Ісус зустрічається з садукеями, які кажуть, а ось чоловік помер, прийшов брат, взяв її за жінку, і тепер кому вона буде жінкою? Ну, дуже трудно це все зрозуміти. Це якесь так підступно питання до Ісуса Христа. Але, власне, Ісус пояснює, що на цьому світі є такі правила для людей. Але в вічності всі ми є діти Божі. Так, всі ми є створені одного дня, одного моменту. Не написано, що Бог сотворив там Миколу, Петра, ще когось. Але Бог сотворив людину, а людина – це кожен з нас. Тільки що ми пізніше на світі народжуємося в різні моменти, в різні роки, в різних числах, в різних епохах. І тому, наприклад, на світі тут є прийнято шанувати старших, казати комусь на ви, так, хтось там пару років старший, цьоцю, вуйцю, пані, пан. Для Бога це все діти. Ми всі є однокласниками, ми є одногрупники, ми є всі одного дня створені. І тому Ісус не може їм так пояснити, щоб вони зрозуміли, тому що вони живуть в своїх рамках, в, в критеріях цього світу. І тому прикликає їм Мойсея, якого вони дуже добре знали, якого читали якого теж вивчали в Біблії, і він каже, подивіться, що говорив Мойсей, послухайте його. Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. Це всі люди, які померли. Але Ісус каже, Він є Богом живих, а не мертвих. І тому є Воскресіння. Може, вже забули про Ілью, який був взятий до неба. Може, вже їм це не приходило на думку. Воскресіння є. Тому сьогодні, коли ми вслуховуємося в цю Євангелію, нам, очевидно, легше є зрозуміти. Зрозуміти це слово, тому що ми є християни, багато років, століть пройшло, ми знаємо науку церкви, ми читаємо катехизис, вивчаємо Біблію, приступаємо до таїнств, знаємо Ісуса Христа зі сповіді, зі святого причастя, з молитви. На тамтой час ці люди, які прийшли до Ісуса, не знали цього всього. І можемо тільки в такому плані їх оправдати. Але ж вони мали перед собою живого Месію, могли так багато розпитати Його, але не підступно. Розпитувати, але не підступно. Так, це є велика різниця. Ми не раз думаємо, що потрібно, виховуючи дітей чи молодь, чи там молодше покоління, потрібно часом їх якось так піддьоргнути, якось так підколоти. Може, це теж є спосіб, і, і це теж грає велику роль. Але не можна нікого принизити, так? Не можна нікого принизити. Скажу тільки два варіанти. Колись, як я ще був діаконом в Маріуполі, настоятель наш отець Симпліціуш, коли приїжджав з Польщі, довго його не було, я в його неприсутності відправляв набоженства, бо служби Божої не міг правити, тільки читав Євангелію, науки казав, роздавав причастя. Ну і треба було, окрім того, щоб пильнувати парафію, пильнувати теж дім. Ну і якось так сталося літо, жарко, велика спека. І коли він приїхав, на віранді попробував вазони, вони були підсохші, я їх кожен день по два рази підливав. Вазон був сухенький з такої жари. І він приходить, розгружає сумки, витягує якісь там сітро, ще там щось і каже, то що, може нап'ємося якогось там пепсі-коли чи чогось? Я кажу, да-да. Він відкриває, я ставлю стаканчик, шклянку, а він каже, вазони теж хочуть пити. І я, знаєте, вже дивлюся на той компот, на той сок, і, і вже мені то все в житті колотиться, але бігом підлив вазони і кажу, а тепер я хочу пити, вазони напились. Ну, це була якби шутка, якийсь жарт. Але Теж пам'ятаю такий момент в школі. Я не тільки один ходив в окулярах, був ще один хлопчик, який мав такі грубі окуляри, теж, бо не бачив. І хтось там зі старшаків на коридорі відізвався там до нього, той десь там біг, і він: що ти, очкарик, біжиш, не бачиш? Але якраз вчителька йшла, зупинила їх двоє і каже, там, не пам'ятаю, Петя він чи як, ну дай йому окуляри свої. Він так дивиться, дай, дай йому окуляри. Дала попробувати, і вона каже, ну подивися на мене. Каже, подивися в вікно, на коридор, як тобі? Він каже, ой, то так все пливає, я так не можу. А каже, а хочеш так походити з півгодини? Ні, не хочу. От щоб більше йому так не казав, бо він так без окулярів бачить, каже. І це, це вже було таке, знаєте, якби покарання, якийсь такий підкол, але це було йому потрібне. Очевидно, збоку хтось скаже, це якесь приниження, це якийсь крик, покарання, покута. Але, може, в цей момент потрібно так було зробити. До Ісуса прийшли садукеї і не питали Його просто так, бо хочуть знати. Але питали, наприклад, чи варто платити податки, чи треба. Так, Ісус взяв монету і показує, чий малюнок. Кесарові те, що кесаря, Богові те, що Боже. І дуже часто Ісус зустрічається з такою ситуацією, де Його запитують не для того, щоби знати, а щоб Його принизити. Тому ми сьогодні приходимо з багатьма питаннями до Бога, але для того, щоби знати, щоби мати відповідь. І це нас повинно відрізняти від фарисеїв і садукеїв. Запитання, як потрібно в житті поступити, як потрібно зрозуміти цю Божу науку і в який спосіб потрібно прийняти науку Ісуса Христа, тобто Євангелію. Тому сьогодні просімо Бога про потрібну ласку для нас, про те, щоб ми, пізнаючи Бога, вдивляючись в Воскресіння Господнє, могли самі удостоїтися цього Воскресіння колись після смерті. Амінь. Ну то вже куди? Визнаймо нашу віру. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця рожденого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і прославляємо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.